Стати батьком легко, бути батьком важче, кажуть у народі. Нині все більше батьків не можуть впоратися зі своїм батьківством, тож чимало дітей залишається сам на сам зі своїми думками, переживаннями та проблемами. Допомагають дітям, обділеним батьківською любов'ю та увагою, та тим, які опинилися у складних життєвих обставинах, фахівці служби у справах дітей. Так, на обліку у Центральному міському районі нині знаходяться 250 дітей, позбавлених батьківської опіки та піклування, та 160, які проживають у соціально неблагополучних сім'ях. 29 дітей перебувають у державних дитячих закладах. Як говорять фахівці служби, за останній рік кількість таких дітей у районі істотно скоротилась.
Ми пишаємося своїми такими результатами за півріччя. Чому? Тому що в минулому році 8 дітей ми забрали в сім'ї з державних закладів, і за перше півріччя, якщо говорити, то це вже 10 дітей пішли в сім'ї громадян на виховання. Діти знайшли свою сім'ю, діти знайшли в цій сім'ї любов, тому продовжуємо цю роботу. І альтернативною формою влаштування дітей на сьогодні це є створення прийомних сімей, створення дитячих будинків сімейного типу. В минулому році, наприкінці минулого року, ми створили дитячий будинок сімейного типу, влаштували туди 6 дітей. Це завдяки сталося фонду нашого районного фонду соціально-економічного розвитку «Відродження», фонду Ріната Ахметова, який допоміг профінансувати ремонтні роботи в цій сім'ї. В цьому році теж плануємо, вже створили 2 прийомні сім'ї, ще плануємо створити 2 прийомні сім'ї і дитячий будинок сімейного типу.
На жаль, говорять фахівці служби, соціальне сирітство в районі поширюється. З метою контролю за умовами утримання і вихованням дітей спеціалістами служби разом з працівниками Центру соціальних служб та співробітниками міліції проводяться рейди. Так, з початку року було проведено 79 таких профілактичних заходів. У їх ході було вилучено 20 дітей. Деякі з них згодом повернулися у родини, решта були влаштовані до реабілітаційних центрів.
Ми захищаємо дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Вважаю, що це є наслідком, а не причиною. Причина є в батьках наших і в їх відповідальності. На сьогодні, на жаль, відповідальність батьків – це адміністративне покарання, стаття 184, і таких батьків ми притягнули 56 за перше півріччя, але це 51 гривня штрафу не дає певних результатів. Якщо, думаю, буде кримінальна відповідальність, то тоді, можливо, і дітей-сиріт Дітей, позбавлених батьківського піклування, у нас стане менше.
Незважаючи на незначне адміністративне покарання та попередження про вилучення дітей та позбавлення батьківських прав, деякі батьки так і не стають на шлях істини, тому лишаються своїх дітей. Деякі усвідомлюють свої помилки. Так, з початку року 17 батьків пролікувались від алкозалежності. А завдяки співпраці Служби захисту дітей з Центром соціальних служб, міліцією, лікувальними та освітніми закладами налагоджено механізм відстеження дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. З минулого року завдяки підписанню меморандуму про співпрацю Дніпропетровської облдержадміністрації з благодійним фондом Рената Ахметова «Розвиток України» в області успішно реалізується регіональний проект «Родина для дитини». Його принципи – розвиток сімейних форм виховання та профілактика соціального сирітства. Останнім часом, відзначають спеціалісти служби, значно зросла кількість охочих усиновити дитину чи взяти її під опіку. Так, з початку року в Центральному міському районі було усиновлено 8 дітей, 8 взято під опіку та піклування, 7 до прийомних родин та одну дитину влаштовано до будинку сімейного типу.